Вітанечка! Нарешті приїхали мої вогнегасники. Я зараз хочу зробити розпаковку, показати вам, що я обрав і чому я обрав. Це не реклама, тому е, показую, як є. Якщо захочете, я потім вам скину посилання на ці компанії, якщо ви їх не побачите, бо деякі з них підписані. Ну, anyway, будуть питання, задавайте їх е, в коментарях або де вам буде зручно. Так, що ми тут маємо? Е, перший вогнегасник від компанії Fire, Fire Pro. Це порошковий вогнегасник, я його обрав як самий універсальний, тому що він закриває, ну, в принципі, всі мої потреби. Об'ємом взяв два літри, тому що в мене невелике приміщення, і мені треба для цього невеликого приміщення велика мобільність. Тобто я мушу мати можливість його швиденько витягнути і швиденько застосувати. Тому я взяв лише два літри. Е, є певний, є певний розрахунок, е, і згідно з цим розрахунком йде один літр на десять квадратних метрів. У мене сорок квадратних метрів, але в мене два різних приміщення. Відповідно, для одного приміщення мені буде достатньо одного дволітрового. Вибрав саме цей, тому що він, по-перше, виглядає більш-менш адекватно, бо є прям, ну, дуже-дуже складського вигляду, а мені, щоб він був у приміщенні, де я знаходжусь. Тобто мені на нього дивитися щодня. І я хотів, щоб він виглядав більш-менш адекватно. З ним в комплекті йде кронштейн. Його можна причепити, присвердлити на два саморізики, і воно буде нам висіти. Згідно з стандартами установки, не вище, ніж півтора метри над рівнем землі. Тут у нас є манометр, який показує його е, ступінь зношеності. А, вибачте, залип читав. Е, тут написано, для чого його можна використовувати. Його можна використовувати для твердого, для рідкого, для газу, його можна використовувати для електрики, якщо вона у відкритому вигляді. Якщо закрита шафа, то не можна. Умови зберігання, технічне обслуговування і так далі. Якщо буде вам цікаво, знову ж таки, можу зробити вам ем, детальніше. В комплекті йде паспорт, вогнегасники порошкові. Я не знаю, чи потрібен він мені. Мабуть, потрібен для перезаправки. Ще ніколи, до речі, не перезаправляв, не доводилось. Для... Увага! Після проведення технічного обслуговування вогнегасника відповідальність за працездатність за траля-ля, сертифікована система управління з якості, траля-ля. Це я все вичитаю. Будуть цікаві нюанси, додам в опис під цим відео. Наступна штука. Ось така маленька. Перший раз, от конкретно ось цю штуку тримаю перший раз в руках. І взяв, чесно кажучи, погратися. Я думав, що їх буде якась кількість, якщо не помиляюсь, дванадцять штук написано на сайті, але, як виявилось, вони їх продають поштучно. Я думав, що я замовляю дванадцять штук, виявилось, що я замовляю одну, і я саме ось цю одну і планую використати. Я хочу щось підпалити і подивитися, як вона працює. Що це таке? Це автоматичний вогнегасник. Його ідея полягає в тому, що ми його вкладаємо в електрощитову.
А давайте почитаємо. Інструкція по використанню піростікеру «Вогнестоп». Вогнегасник автоматичного пожежогасіння «Вогнестоп» активується автоматично при температурі вісімдесят градусів Цельсія. Пристрій починає виділяти холодагент, газ, який витісняє кисень шляхом заміщення газоподібною речовиною, в результаті чого припиняється горіння. Вогнегасник може бути легко встановлений на будь-яку металеву поверхню з допомогою магніту. Якщо пристрій не використовується та не встановлюється одразу, його необхідно обгорнути в папір та тримати в темному місці. Я хочу його підпалити і подивитися, як він себе веде. Але в ідеалі це робити в залізній шафі, яка імітує... Боже, яке воно маленьке! Е, яка імітує електрощитову. Ось так воно виглядає. Це пластинка, залізна пластинка, з одного боку магнітик, з іншого боку хімічна речовина. Е, знайду металевий ящик, зроблю окреме відео. Магнітик, в принципі, не найсильніший в світі, але для витримування своєї ваги достатньо. І третя штука, яку я взяв. В ідеалі, я думав, мені доцільніш, доцільно взяти один газовий, один порошковий, повісі-, повісити їх разом і подивитися, що буде. Але є штука трошки більш практичніша, ну, принаймні для побуту, ніж величезний газовий вогнегасник. Це аерозольний вогнегасник. Зараз покажу, як він виглядає і в чому його прикол. Ну, запаковано, чесно кажучи, так собі, як і всі вогнегасники, можна було красивіше. Ну, то таке. Е, документація. Це папір і сам вогнегасник. Во! Вогнегасник водопінний аерозольний. Гасіння рослинних жилі... олій та жирів, контрольно-захисна смужка, гасіння рослинних жирів, траля, траля. Причому контрольно-захисна смужка? Ні, не зірвана. Так. Для чого він може використовуватись? Він може використовуватись для твердого, для рідкого, не може використовуватись для газу, не може використовуватись для не пам'ятаю чого, може використовуватись для жиру та електрообладнання під напругою до тисячі вольт. Ну, кайфова штука. Він маленький, він компактний, я його поставлю на кухні. Якщо в мене на кухні щось загорілося, мені не треба бігти за цією балебою. Я взяв маленький, одразу загасив, та й поїхали далі. У разі потрапляння речовини на шкіру або слизову оболонку, місце забруднення промити проточною водою. Вміст балона перебуває під тиском дев'ять атмосфер.
Дуже мені подобається така концепція. Я розумію, що для деяких моментів лише великий вогнегасник, тому що у вас не буде можливості бігати туди-сюди, але знову ж таки, я не на виробництві, я не в метро, я у себе вдома. Відповідно, мусить бути щось маленьке і компактне. На цьому все. Відповідно, для великих займань у мене є порошковий, для маленьких займань на кухні в мене є ось такий, причому їм, їм можна гасити електричні штуки. Мені зручно, що в мене барна стійка, вона відділяє моє робоче місце, там, де всяка електрика, і кухню, там, де всяке те, що може загорітися від, від кухні. І, відповідно, один він закриє одразу дві зони. І маленький для того, щоб його повісити на електрощитову. Конкретно цей я не збираюся вішати на електрощитову, я з ним хочу погратися. Як тільки я знайду залізний шкаф, щоб це зробити, я зніму окреме відео і його опублікую. Ем, трошки затягнуто вийшло, але такий формат. Ем, ще раз дякую вам. Будуть питання, задавайте. Я відкритий до комунікації, тому що мені це теж корисно. Чим більше цікавих питань, тим більше в мене можливостей подивитися на якісь неочевидні моменти. На цьому все.